Вітаю! Вітаю вас, дорогі мої чудові козероги! Ви на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова, і це ваш прогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюсь, що після вересневого затемнення ви все ж таки відчуваєте себе більш сильнішими і впевненішими і змогли пройти оцей непростий період з опорою на ті знання, які ви отримали у попередніх прогнозах, особливо у прогнозі про затемнення. Адже тоді запустився дуже важливий період і процес для вас, дорогі козероги, у темах вашого переїзду, або близького кола, оточення, або закордонних справ. Щось ось тут дуже серйозно для вас вирішувалось. І е, теми затемнень ще довго буде е, відгукуватися у вашому житті. Тож обов'язково передивіться, це таке нагадування, е, передивіться те відео про затемнення, посилання залишу в описі під цим відео, для того, щоб, ну, все ж таки міцно, міцно пройшла ця історія вереснева, так? Особливо я відчула на максималках цей вересень. Мої клієнти також, було дуже багато від вас відгуків, тому напишіть і ви, як ви прожили цей період, що у вас було такого особливого. Тому що, ну, взагалі-то саме рефлексія і дослідження свого життя через призму астрології – це і є ключ до майбутніх подій. Саме так вибудовуються прогнози в астрології. На певних астрологічних подіях і аспектах, певні, в певний період часу, певні події, вони циклічні, і вони колись у вас ще будуть повторюватися. І таким чином ми можемо спрогнозувати, знаючи, якщо ви астролог, коли цей період повторюватиметься, що буде відбуватися у майбутньому. Ось так саме працюють прогнози, якщо ви не знали. У мене немає третього ока чи якось так, це все математичний розрахунок. Давайте поспілкуємось в коментарях, як пройшов ваш вересень, дуже-дуже цікаво. У мене для вас є новини. Перш за все, вже десятого жовтня я проведу астрологічний ретрит у неймовірно красивому місці, гірському комплексі Карпат, Mountain Residence, якщо ви знаєте, що це таке. Нас чекає і відпочинок, і знайомства, і дуже класний спа, і йога, і смачна їжа, і панорамні краєвиди. Ну просто, просто ну, щось буде таке, якого ще не було. Я це вперше роблю, такий ретрит. І е, головне, така фішка цього ретриту – це дводенний астрологічний воркшоп, де ви знайдете свої відповіді, перезавантажитесь і вийдете з цього вікенду вже з чітким розумінням, куди і як вам рухатися і по життю, і в певний період часу. Подивимось все, і ваші карти, і прогнози, ну все-все-все буде дуже сильно. Грається розкішна компанія, місць всього десять, і якщо ви відчуваєте відгук, приєднуйтесь до нас, я буду щаслива особисто познайомитись з вами, попрацювати і е, провести з вами час.
Друга новина. Любі козероги, жовтень – це для вас сприятливий і позитивний час для реалізації ваших планів, які пов'язані з роботою, з кар'єрою і міжнародною співпрацею або з закордонними справами. Ще ваша репутація буде тут в топі. Ще у вас таке, знаєте, сприятливість від впливових людей до вас, і якісь контролюючі органи або інстанції, вони більш такі благосклонні до вас. Тому ось такий буде для вас жовтень. Свято чи банкет, чи подія якась, може, можливо, вас запросять, або ви будете організовувати. Плутон буде розгортатися у ретроградний рух, і теми, які з травня місяця були на паузі, нарешті по певній сфері вашого життя почнуть рухатись вперед. І е, про це все ми зараз з вами поговоримо. Нагадаю, як дивитися свій прогноз. По-перше, за знаком асцендента. Е, він більш інформативніший. Сонячний знак, який ви всі знаєте, знак зодіаку, також дає свої підказки, але асцендент, він в таких загальних форматах, він більш працюючий. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені свої дані народження, свою дату, точний час і місто народження. І за допомогою цих саме даних я можу вам визначити ваш асцендент. Для тих, хто шукає глибинну, таку індивідуальну роботу зі своїм гороскопом, зі своїм призначенням, я залишаю посилання на всі мої консультації і міні-курс, до речі, ASTROКОМПАС, який і знайомить зі мною, з моєю методикою, і він такий доступний дуже за ціною. Все залишаю під цим відео. А зараз давайте обговоримо головні події жовтня для вас, козероги. Поїхали. Період до шостого жовтня Меркурій йде по вашому десятому сектору. А це період акцентує увагу, ваші думки, розмови на кар'єру, репутацію. Це вдалий час для переговорів з керівництвом особливо, з планування нових проєктів, робочих зустрічей. Фіксуйте домовленості письмово в цей час, така вам порада. І уникайте непорозумінь, тому що, ну, якби можна і в плюс, і в мінус програти цю енергію. Це класний момент для того, щоб оновити своє резюме, наприклад, або е, подумати, як презентувати себе світові, тобто новий імідж е, вас і е, рекламуватися. З шостого жовтня Меркурій е, перейде до Скорпіона у ваш одинадцятий сектор. А це тема друзів, колективної роботи, інтернет-проєктів, виходу на перший план. Онлайн-співпраця в цей час, соціальні проєкти, соціальні мережі, командні проєкти принесуть вам дуже гарні результати. Запам'ятайте, не бійтеся просити про підтримку в цей час, об'єднуйтесь з людьми, спільноти для вас мають значення. І це час, Це час для запуску спільних ідей, виходу на публічність і е, такої великої активності через інтернет. Можливо, онлайн-робота або навчання, ну щось тут ви робите разом з кимось. До чотирнадцятого жовтня Венера буде йти по вашому дев'ятому астрополю. Тобто краса, гармонія, успіх приходить у вашу сферу закордону, закордонних справ, подорожей, освіти, вашого масштабування. І е, третього жовтня Венера буде з'єднуватися, до речі, з південним вузлом. А це час такий, знаєте, от саме з третього жовтня підбивати підсумки попередніх зусиль у темах, пов'язаних з еміграцією, завершення такого певного цикла в цій темі буде, отримати рішення якогось юридичного або бюрократичного характеру. Ось тут подумайте, що це може бути у вас. Отримати закордонні документи, які вам дають права. Венера, до речі, символізує жіночу енергію, і цей час може завершити співпрацю з якоюсь жінкою також. Така порада: подякуйте собі в цей час за зроблений шлях і дозвольте собі закрити те, що вже віджито. А взагалі Венера, коли йде по дев'ятому дому, вона поліпшує цю сферу. Тому всі теми, пов'язані з подорожами, з закордонами, з розширенням, масштабуванням, освітою, вони мають у вас вирішуватися легко. сьомого жовтня повний місяць в Овні, в вашому четвертому домі. Повня – це у нас енергія завершення, результатів і кульмінацій. І тут у вас завершується якась програма, яка пов'язана з нерухомістю, з місцем проживання, з фокус на дім, сім'ю, внутрішню стабільність. Ось тут щось ви прояснюється для вас. І це може бути завершення ремонту, вирішення якихось питань з житлом, чи точка просто в якихось родинних історіях. Що краще робити? Ну, дбати про свій емоційний стан, тому що повня – це завжди емоційно. Наповнюйте, наповнюйте дім таким, знаєте, затишком, наводіть свій затишок. І уникайте конфліктів з близькими, тому що, ну, в, в повню ми такі, у нас оголена дуже емоціональна така складова, тому можемо наговорити зайвого. З чотирнадцятого жовтня Венера йде по вашому десятому сектору. І це сектор кар'єри, і достатку, досягнень. І ви, ваша кар'єра може отримати якийсь новий блиск, знаєте, можливі похвали від керівництва, або бонуси, або премії, приємні якісь контакти з впливовими людьми. Тут взагалі якась така впливова тема на вас дуже, ну, не тема, а люди, які трішки вище вас за статусом, вони надають вам якусь допомогу. Або держава, наприклад. Тож використайте, використайте цей час, щоб показати свої сильні сторони, і вас обов'язково помітять на роботі або, ну, де ви, де ви, де ваша професійна реалізація.
Марс увесь місяць йде по вашому одинадцятому також астрополю і буде там до четвертого листопада. І ще і по Скорпіону він йде. Тобто Марс це, ну, взагалі в дуже сильному в сильній позиції цього місяця. І е, Марс взагалі це сила і воля, і він йде по певному сектору, де він йде, він показує, де джерело вашої сили. Марс в Скорпіоні, він дає потужну дуже енергію для прориву в одинадцятому полі. А це активність з друзями, в інтернет-проєктах, в колективній діяльності, в спільнотах. І е, Марс в Скорпіоні працює через тіньові такі сценарії, тому що він може давати конкуренцію, інтриги, якісь приховані конфлікти. Тому будьте уважні, уникайте маніпуляцій в цей час, використайте цю силу для того, щоб запускати якісь свої амбітні цілі, амбітні ідеї. І такою, знаєте, нову, створюйте нову командну, команд, і створюйте новий такий командний формат. Оце буде у вас тут, ну, дасть вам результат. З п'ятнадцятого жовтня Плутон розгортається з ретро-руху в директний рух у вашому другому домі. І всі події, які пригальмовувалися і трансформовувалися по темі фінансів, ваших особистих заробітків, вони починають налагоджуватися. Те, що з травня було в підвищеному, підвішеному такому стані, починає рухатись вперед у фінансових питаннях. Тож тут такий довготривалий буде ефект, довготривалий цей транзит, він буде, ну тобто вже те, що по фінансах вас турбувало, почне розгортатися, або ви певні якісь такі сюжети і події, і результати вже отримаєте з того, що було. шістнадцятого жовтня Марс в Скорпіоні робить гармонійний аспект до кармічного північного узла. Це також такий сильний аспект, він торкає ваш одинадцятий третій сектор. І е, в чому його сила? В тому, що, тому, що це довготривале, те, що тут відбувається, матиме довготривалий ефект, тому що пов'язаний з майбутнім, і е, яке воно заклад, закладається певний сюжет, який буде розгортатися. Аспект дає такий, знаєте, дуже потужний імпульс у темах колективної діяльності, в колективній роботі, комунікації, навчання, інтернет-діяльності. І тут дуже важливо презентувати свої ідеї, виступати, виступати публічно, рекламуватися, ділитися своїми знаннями. І це, і все буде супер просто. двадцять першого жовтня новий місяць в Терезах у вашому десятому секторі. Новий місяць, нова енергія, нові якісь сюжети зароджуються. І в темі ваших досягнень, кар'єри, соціальному статусі. І тут можливі нові посади, нові ролі, нові проекти. Ви взагалі закладайте в цей день нам, намір, чого ви справді хочете досягти. І у найближчі півроку Це все реалізується. Період з двадцятого по двадцять сьоме жовтня з'єднується у нас Меркурій, Марс і Ліліт в Скорпіоні в вашому одинадцятому домі. Ось саме в цей період це напружений такий час у колективах, у спільнотах, у спілкуванні з друзями. Ви ризикуєте щось різко висловитися, маніпулювати або вами маніпулюють, конфліктні такі ситуації можуть з'являтися, особливо двадцять шостого і двадцять сьомого жовтня. Тож не приймайте рішень в емоції і такої, знаєте, на емоціях. Замість цього направляйте краще енергію в спорт або в творчість. двадцять восьмого жовтня один з найсприятливіших днів місяця. Це прям буде період, майже тиждень, такого, знаєте, благословення небес. Цього дня відбувається великий гармонійний трин, це, ну, це найкращий аспект гармонійний, який, який існує. Між, одразу між декілька планетами – це Марс, Меркурій, Юпітер, Сатурн і Нептун. І що важливо, що він торкається у вас одинадцятого, третього і сьомого сектору вашого гороскопу. Одинадцятий сектор – це друзі, колективи, соціальні кола, інтернет-проекти, ваші мрії, ваше майбутнє. Третій дім – це спілкування, навчання, документи, короткі поїздки, все, що стосується авто, гаджетів, обміну інформацією. Сьомий дім – це партнерство, це як особисті, так і ділові. І коли ці сфери з'єднуються в єдину таку гармонійну конфігурацію, ми отримуємо потужний такий потік підтримки, де події складаються буквально, знаєте, самі собою. І що це взагалі означає для вас, дорогі козероги? Що це день, ну, просто ідеальний для переговорів, підписання контрактів, узгоджень, узгоджень партнерств, підписання угод. Можете отримати підтримку від друзів чи союзників таких у важливих справах. Це час, коли слово і дія поєднуються, ну, Меркурій з Марсом вже з'єднуються, а Юпітер, Сатурн і Нептун дають масштаб, дають стабільність і такі, знаєте, натхнення і е, е, підтримку Всесвіту. Можлива зустріч з людиною, яка стане для вас вашим союзником або провідником у майбутнє. Тому тут, тут звертайте увагу. Тож, максимально використайте цей день для активних дій, для того, щоб домовлятися, презентувати свої ідеї, запускайте нові проєкти, звертайте увагу на нові знайомства, тому що вони можуть вас, ну, стати для вас доленосними. Ось так. Якщо, якщо давно ви мріяли е, про розвиток у колективі, або зібрати якийсь колектив, або вступити в якийсь колектив, або соціальні мережі вести ви хотіли, саме час зробити оцей сміливий крок у колективну діяльність.
І взагалі цей день, він такий, знаєте, коли Всесвіт відкриває для вас двері, просто отак відкрив і каже: заходь, будь ласка. Важливо просто мати, ну, бути готовими, щоб увійти туди. Тому слухайте, переслухайте знов, про що цей період, і, можливо, ви сплануєте щось на цей час. Вже, знаєте, щоб заходити з подвійною силою. Тож, давайте підсумуємо ваш прогноз на жовтень, дорогі козероги. Перш за все, акцент на кар'єрі, на репутації, на якихось міжнародних контактах або закордонних справах. Важливі завершення у сімейних питаннях або місце проживання, або питаннях нерухомості. Сила у колективних проєктах в цьому місяці, але варто уникати інтриг, тому що там скорпіончик може давати такі, такий вайб. І наприкінці місяця шанс, ну, на величезний прорив у певних сферах вашого життя, про ті, про ті, які я вже вам сказала. Ну, а для тих, хто хоче взагалі зануритися в астрологію, в пізнання себе, в тому, щоб розуміти, що до чого, запрошую на індивідуальні консультації, які поможуть розкрити ваш унікальний шлях. Соляр – це взагалі прогноз на рік, на рік уперед, і це must-have для сучасної людини. Він покаже, куди і як рухатися вам в певний період часу з дня народження по наступний день народження. Курс «Астрокомпас», міні-курс, спробувати на смак мою методику і взагалі познайомитися зі мною. Ви можете отримати величезну користь за дуже доступною ціною. І, звісно, я буду дуже рада вас бачити на ретриті. Ну, там, а вже ж не всі, не всі бажаючі зможуть туди попасти, але спробуйте, можливо, це саме ви. Ретрит в Карпатах, це буде таке, знаєте, перезавантаження і трансформація і для тіла, і для душі буде приємно, тому запрошую. До зустрічі під зірками, дорогі мої козероги. Побачимось!